На цьому відео я показую, якого мені вдалося досягти результату після того, як я виправляв двері після якоїсь людини. Можливо, це був майстер-самоучка. Не знаю достеменно, які у нього навики, пізнання, але ось що він натворив і ось що я зробив після цього. Ну, тут навіть неозброєним оком видно, що людина постаралася зробити погано. Хлоп або людина у віці взяла якусь е, залізну арматуру, можливо, це був якийсь гачок з Аліекспресу, можливо, був саморобний. Зробивши, на його думку, технологічний отвір, а на мою думку, це була просто дірка, через яку він почав видавлювати цю поверхню. Притомна людина, натиснувши декілька разів, переконалась би в тому, що її ідея приречена на поразку. Але хлопчина виявився з характером і тому розпочате почав доводити до кінця. Можливо, у нього був поганий зір, а можливо, що він своїм гачком так інтенсивно натискав на двері, що краплини поту, які утворилися на лобі, почали повільно стікати йому на очі, і він навіть не помітив, як у нього викривляється зір. Тим не менш, щось його зупинило. Можливо, закінчився робочий день, можливо, вимкнули світло. Незрозуміло. Але в черговий раз я вирішив собі провести екзамен. Тому я взявся за цю роботу, витратив на неї майже півтора дня. Результат майже чудовий, за виключенням деяких нюансів. В цілому клієнт був задоволений. На відео, в принципі, все видно. Чого не видно, так і має бути.